Ракета там на горі і зупинилася. Потім краном її викигали, знімали, дах трохи більше надрізали, вирізали, щоб можна було її зняти. Ну воно туди два вікна було, і сюди одно вікно, отак аж до того вікна. То стіни нема, то все розбито. Ну і дах треба робити. Ну так, холодно, ну, я, ну вулична температура. Тож можна було все, кладку виложити. І я б не хвилював, що от піду зараз дощі швидко, воно все лопається, і, і воно рухне от то все. А рухне воно покине ще мені півхати туди. Яка проблема може бути? Для області, для району, навіть, для О Т Г.
вісімдесятилітній житель села Бовшів Бурштинської громади Остап Курляк каже, живе у будинку без стін від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, відколи в його оселю влучила російська ракета.
Я в умивальнику був, умивався. Чуть би от нижче вона розбомбила і мене би там вбила. Чув, але я і не думав, а вийшов на вулицю, пішов до стайні, а потім де я чую, тут народ вже збирається шумять. Тоді я вийшов сюди, побачив. То то все розбите.
Брезент, аби накрити частину будівлі, де немає стін та покрівлі, міська рада надала чоловіку двадцять четвертого березня. Остап Курляк каже, сімнадцятого березня місцеві комунальники прийшли вимурувати колону на місці поруйнованої, яка підпирала частину третього поверху. Перед тим, п'ятого лютого працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, які розчищали завали, поставили замість колони арматурний стовп, каже Остап Курляк.
Стара цегла, от вони вимерли. А ця балка, розумієте, вона падала і за собою все кинула. То була біда страшна. Я ледве допросився, що мені підперли от металом. І, а вони вимурували. Тут теж вікно було. Ну я вже не вставлю. Може, гроші дадуть, тоді вставлю.
Під час обходів у будинку Остап Курляк знайшов кажана.
Ух ти, диви, воно тягнеться до моєї руки. А я взяв його в руки, я думав, що забавка.
Споруджував цей будинок з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, каже Остап Курляк, для усієї родини, яка теж вкладала у це гроші. Третій поверх ще потребував капітальних ремонтів. Сестри і одна з дочок Остапа Курляка наразі проживають у Хабаровську, що у Росії.
Дочка моя та Хабаровська боїться, так вона і, і дві сестри молодші, вони бояться. А Марта, вона одразу говорить: «Слава Україні!» Вона так починає зі мною розмову. Я говорю: Марта, так а К Г Б вже визивали, а мені сімдесят сім літ, що я, на що я їм нужна? І що я їм? Я ж не розпространяю, я нікого не агітірую. Я свої думки висловлюю братові. Що не маю права? Ви що, хочете писок мені закрити? Ну так з ними говорить. Мені шкода правнуків моїх. Вони їх вже виховують так, як треба, москальщина.
Остап Курляк каже, в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році його сім'ю вивезла в тайгу радянська влада через те, що батько був в УПА. Згодом вони потрапили в Хабаровськ.
Ніколи не забуду. Я маму тримаю за спідницю. Марта моя, їй було два рочки з другої сторони.
Братика вона, йому було два місяці, отак на руках тримає. І от там в тім концлагерю японців на родину, бо їх депортували в п'ятдесятому році, а нас туди в ті клітки, в бараки. І ми там жили до п'ятдесят восьмого року, поки нас на, нарешті реабілітували. Ми якраз не винуваті. Так і нам дали избушку там за Хабаровськом, а сусіди напротив сидять на лавочках. Скільки тому хохлу треба? Дивіться, вже другу корову завів. Вони так питали, місні жителі. Воно все ліниве.
Остап Курляк каже, єдиний з сім'ї виконав заповіт батьків і повернувся до рідного Бовшева і почав будівництво будинку, який вже тричі постраждав від російських ракетних атак. Перший і другий раз, каже, йому вибивало шибки.
Аж образи попадали в церкві. Такий був, так ракета мощно пролетіла, там всі взірвала. А у мене тут всі вікна повилітали. А я тоді не знав, сам купив стекло. То я звернувся, привезли стекло нарешті в клуб. Цілу кіпу. Люди приходять, а вона каже, у нас майстра нема, самі собі ріжте. Хто буде різати стекло? Де, на чим, на підлозі чи де? І воно так і стоїть. Я щось і смію, кажу, воно тут постоїть з півроку.
Остап Курляк каже, незадоволений, що громада йому мало допомагає, а недавно дізнався, що його не внесли у державну програму «єВідновлення». Заступник міського голови Бурштина Іван Драгун каже, не могли надати брезент швидше, бо підприємець не хотів надавати його у борг. Чому чоловіка не внесли в державну програму «єВідновлення», відповідає так.
В кінці грудня виїжджала комісія, склала кошторис по пошкодженому майні. Сума орієнтовно до вісімсот тисяч. Склалися так обставини, що в нас є адміністратор, який може занести необхідну інформацію суто, що стосується міста Бурштина. На сьогоднішній день готується пакет документів для розгляду, щоб надали більшу кількість послугів для нашого адміністратора.
Виконувач обов'язків директора департаменту розвитку громад обласної військової адміністрації Роман Дунич каже, Остап Курляк від ОВА отримав грошову допомогу двадцять тисяч гривень. Щодо програми «єВідновлення», каже, всі громади мали можливість пройти навчання, як правильно працювати з цією програмою.
З'ясовували, чому так відбулося. Значить, при реєстрації відповідної особи, яка мала би це здійснити, вони допустили помилку і зареєстрували тільки, так наскільки ми розуміємо, по місту Бурштину, а не в цілому по територіальній громаді.
Іван Драгун каже, очікують, що до кінця тижня внесуть інформацію щодо Остапа Курляка у систему «єВідновлення». Остап Курляк каже, його друга дочка, яка живе в Сполучених Штатах Америки, пропонувала йому переїхати до неї.
Кожен день дзвонили і кликали, і кликали. Ми зробимо всі документи, давайте.
Як, ну як я можу от Галю одну тут лишити? Хазяйство, як я можу то лишити? То, то неможливо в таких роках кудись їхати. І мене спасає ровер, що я ровер веду і за нього всі тримаю. Він за мене, я за нього. А так я не можу йти нікуди. До магазину, от недалеко, і то я з ровером.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.